тисяча дев'ятсот сорок восьмого року іспанському офтальмологу Хосе Ігнасіо Баракеру Монеру жахливо набридли окуляри. Він захотів знайти рішення, коли можна позбавити очі розпливаючого зору без допомоги допоміжних засобів. Але винайдений ним метод лікування виявився не для людей зі слабкими нервами. Баракер почав з того, що розрізав передню частину рогівки і помістив її у рідкий азот. За допомогою мініатюрного верстата він шліфував замерзлу рогівку, надаючи їй необхідної форми, яка забезпечить пацієнту чіткий зір. Потім він розморожував рогівковий диск і пришивав його назад. Баракер називав цю операцію кератомільозом, від грецьких слів рогівка та різьба. І хоча це страшно уявити, його метод лікування давав результати. Але яку дію мала хірургія Баракера? Кератомільоз – операція з виправлення так званих аномалій рефракції або дефектів фокусування світла, що надходить в око. Зазвичай завдяки злагодженій роботі рогівки та кришталика світло фокусується на поверхні сітківки, але через деякі аномалії рефракції робота крихкої системи може порушитися. У людей з міопією або короткозорістю через надто високу кривизну рогівки світло фокусується не так на сітківці, а перед нею. У кого гіперметропія або далекозорість, стикаються із протилежною проблемою. Світло фокусується не на сітківці ока, а в точці за нею. А у людей з астигматизмом рогівка має нерівномірну кривизну, в результаті чого світло фокусується в різних точках, що призводить до розмитого зображення. Навіть ті, у кого зір у нормі, рано чи пізно зіткнуться з пресбіопією чи старечим зором. Після сорока років кришталики поступово збільшуються та ущільнюються і не можуть швидко змінювати форму та фокусуватися. Для компенсації аномалії рефракції застосовуються також окуляри, що заломлюють світло, і контактні лінзи. Але як продемонстрував у своїх дослідах Баракер, ми можемо змінити форму і кривизну самої рогівки, що дозволить зміщувати точку фокусування назад або вперед, а також збирати воєдино розділене зображення. І нарешті, сучасні очні хірурги здатні надавати рогівці потрібну форму, практично не вдаючись до інвазивних методів. При лазерній корекції зору операції проводять за допомогою ексімерних лазерів. Ці прилади настільки точні, що з їхньою допомогою можна наносити слова на поверхню волосся. Для безпечного виконання надточних надрізів застосовується технологія лазерної абляції. Це дозволяє видаляти органічні тканини локально.
не перегріваючи судини її ділянки. То як проводяться операції з лазерної корекції зору? Перший крок – частково відокремити тонкий шар у передній частині рогівки. Це можна зробити або за допомогою механічного різального інструменту, або за допомогою фемтосекундного лазера. Виробляє мільйони крихітних плазмових пухирців, формують клапоть на ніжці в поверхневому шарі рогівки. Хірурги потім підіймають клапоть, розкриваючи внутрішні шари рогівки. Ґрунтуючись на даних про аномалію рефракції та форму рогівки, ексимерний лазер автоматично впливає на рогівку, надаючи їй потрібної форми. Цей процес займає менше тридцяти секунд на одне око. Нарешті клапоть повертають на місце, а його края гоються вже за кілька годин. Оскільки лікування лазером здійснюється безпосередньо на очному яблуку, то про нього говорять інсайту або у місці початкової локалізації. Але воно, напевно, відоме вам по акроніму лейзік. Фактично, за допомогою цієї технології в рогівці очі формують подібність контактних лінз пацієнта відповідно до призначення лікаря. Як і у будь-якої хірургічної операції, у лейзік існують певні ризики. Деякі пацієнти скаржаться на розмите зображення, яке не можна усунути окулярами. Але в даний час ризики нашкодити зору під час такого лікування не вище впливу від щоденного носіння одноразових контактних лінз протягом року. Сьогодні технологія під назвою Smile дозволяє хірургам коригувати рогівку за допомогою ще дрібніших надрізів, завдяки чому знижується час на загоєння. Однак за допомогою лазерів можна не лише коригувати аномалії рефракції трьох типів, але й відновлювати зір, що погіршився від старості. При лазерній корекції вікової далекозорості одне око коригують бачити краще на далекій відстані, а друге на ближній. Різниця між двома очима буде невеликою, і у більшості людей зображення з'єднуються, а обидва ока злагоджено працюватимуть на будь-яких відстанях. Завдяки досягненням у сфері лазерних технологій, хірургічні операції з корекції зору стають все ефективнішими та доступнішими. І не за горами той день, коли мрія Баракера про світ без окулярів нарешті стане дійсністю. Озвучено Дуб Студіо.